Всім доброго дня! Сьогодні до мене приїхала одна посилочка з сайту АліЕкспрес. Це є збірна посилка. От так. Дивимося. Так. А ось є. Відправлена вона була нуль другого нуль першого двадцять третього року. Так. Розкриємо цю велику, складемо всі інші посилочки і тоді будемо. Так воно негарно виглядає. Так. Одна, дві, три, чотири, п'ять і шість. Так. Все, в пакеті більше нічого немає. Так, трошки відсуваємо, аби було видно. Так, забираємо. Починаємо. Починаємо з самих менших. Так. Так, це якщо не так, то продавцю код. Так. Це приїхав магнітний кабель. Так. Е, з конектором мікро ю ес бі. Магнітний кабель має бути на два метри. От така фірма. Ось такий кабель. Кабель ось такий гнучкий. Ну, це кабель не для передачі даних і явно не для швидкої зарядки. Але людина хотіла двохметровий. Так. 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 Так, кабель є. В сторону. Так. Це теж геть. Ось такий.
Так, тут мають бути просто устілки для кросовок і іншої обуві. Так. Подивимось, які вони є. Ось такі устілочки. От. Не видно, жаль. Тут є, регулюється від сорокового по сорок п'ятий цей довжина устілки можна обрізати і буде така, як вам потрібно. Так, є така штука. Ну, я бачу, у нас набагато вони дорожчі. Я не знаю чому, але ціна у нас зашкалює. Ось такі устілочки. Прошу. Так, продовжуємо. Так. Це, якщо я не помиляюся, та посилка, яка йшла, замовлена ще дев'ятого, якщо не помиляюсь, дев'ятого нуль одинадцятого. Місяць продавець не відправляв. Казав, що коронавірус не може відправити. Продовжить, продовжить. І так чекали. Так що, кому цікаво, можу дати ссылку, посилання на даний товар. Це жіноча шапка, хутряна. От прийшла ось така. Так, більше нічого нема. Ось в такому повітряному пакеті. Так що людина ще зможе, зможе десь пройтись. Так, ще зима не кінчилась. Так. Китайське повітря ми випустили. Ось така шапка. Це має бути натуральний хутро. Всередині в'язано, а зверху натуральне хутро від шапки кроля, а верх, типу бомбон, іде лисиця. Ось така шапочка жіноча. Шкода, що трошки погано видно.
Чи так краще. Так. Ось така шапка. Всередині в'язана. Ось так. Ну, якість, на мій погляд, дуже класна. А це вже скаже людина, яка замовляла. Ця шапка в Китаї коштує близько двадцяти доларів. Ну, практично дев'ятнадцять. Було тоді, як я брав, дев'ятнадцять сорок чи як. Ось так. Ну, я в тому не розуміюся, жінки, якщо побачать, скажуть, чи то гарне, чи то не гарне, чи то вже вийшло з моди, чи ще є в моді. Ось така шапочка. Ось видно, що шкіра пришита. Ось так. Так, продовжуємо. А Китай ще надіслав такі відкритку, дякую. Ну, це тут пише, як шапкою користуватися. Який з нею догляд. Так, добре. Беремо ось таку. Таке кольору, що з мене давно не, ну, не приїжджало практично. Так. Так. <clears throat> Це приїхали механічні таймери в розетки. Ну, це, кажуть, добре, коли нема світла, можна регулювати, коли воно включиться, коли ні. Ось такі. Так. Три штучки є, все гарно, все красиво. Так.
Так, наступна посилка. Ось така. Вже так піде. Це прийшов паяльник. Ось такий паяльничок. Так, з електронною показує, скільки градусів. Зараз не можу провірити на даний час, бо відсутня електроенергія, але в описі напишу, чи нормально, чи все працює. Так що людина заказала паяльник. Ось такі вон насадочки. <clears throat> Ось такі. Не буду розпаковувати, бо то не собі замовляв. Хай буде отак. Так. Припой чуть-чуть тут є, я не знаю, скільки тут. Може метр, може, може менше. Так. Підставочка під паяльник. Ось така. Простенька. Якась така штучка. Хто знає, може скажете, бо я, чесно, паяти не вмію і, ну, і не розуміюся в тому. Так, є. І остання посилочка, з яких одна моя так. Решту все люди замовляли. Так, пусто. Це прийшла мені термокружка, як заявлено продавцем, на пів літри. Ну, але пишуть, що десь там чотириста грам є. Так. Подивимося на кружечку. Металічна трубочка. Так. Ну і подивимося на кружечку. Запакована.
Ось така. І отак. Ну, дана, дана кружка коштує у продавця в районі восьми доларів. Ну, це теж треба протестувати, як вона тримає температуру, нічого зараз не можу сказати. Так, тут прорезинено, все красиво. Як заявляють, харчовий алюміній, сталь, як то кажуть. І ось така кружечка. Ну, вона не, не важка. Так, зараз протещу і буду більше знати. Так, ну допишу, може, в коментарях. Офіс Куб. От така кружечка. Так. Так що йде ще багато товарів з АліЕкспрес. Ну, багато товарів ще стоїть, не відправлених продавцем, оскільки зараз Китай Новий рік, і близько тридцяти товарів ще стоїть невідправлених, невідправлених продавцем. Так. Ось такі товари прийшли сьогодні. Думаю, може, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих, цікавих зйомок. Ще багато чого цікавого йде. Багато йде лампів, ну, таке саме проблема. Все стоїть в Китаї на митниці або ще не відправлено продавцем. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!